Гей, плине кача по тисині.
Важке горе нас зібрало на цьому опечаленому подвір'ї біля цього опечаленого будинку. Адже на щиті повернувся на нашу рідну Немію наш захисник, наш герой, наш рідний товариш, побратим Циба Сергій Володимирович. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, жителі села Немія, дорога родина, друзі, побратими. У нас у громаді, на жаль, знов велике горе, важка втрата, біль для кожного з нас. Російські окупанти забрали ще одне життя нашого захисника, нашого земляка, нашого героя. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, він одних із перших пішов добровольцем в лави Збройних сил України. На жаль, в важких боях на Сумщині Сергій загинув. Загинув як герой за нашу свободу, за Україну і за кожного з нас. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині і близьким, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, виберуть ми.
Лишилися батьки без сина, осиротіла дружина, адже від неї забрали саме найцінніше – це її чоловіка, її опору. Діти осиротіли без батька. Царство небесне і вічний спокій. Може, когось образив Сергій, словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його. Простіть другий раз. Простіть третій раз. Шануймо пам'ять Сергія Володимировича хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
І синку не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм
Слава Україні!
Героям слава!
Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!